Кафедра теорії і методики фізичного виховання Чорноморського національного університету імені Петра Могили є випусковою кафедрою, яка готує спеціалістів, вчителів фізичної культури за спеціальністю 01411. Але окрім занять по підготовці фізичної культури, також проводяться заняття з фізичного виховання серед всіх факультетів нашого університету. Кафедра теорії методики фізичного виховання має в своєму складі 3 кандидата педагогічних наук, 3 доценти, заслужений працівник фізичної культури та спорту, майстер спорту міжнародного класу України. На даний момент ми зараз проводимо секційні заняття в нашому спортивному залі зі настольного тенісу та бадмінтону. На заняттях зібрано біля 30 студентів, які займаються настільним тенісом. Заняття з настільного тенісу проводить майстер спорту України міжнародного класу Юрій Макарович Сергієнко. Талановитий тренер, дуже багато в нього здобувачів вищої освіти. Заняття проходять цікаво, по списку на даний момент у нього вже більше, ніж 150 осіб. Заняття з бадмінтону проводить старший викладач Конопляник Олег Васильович. На даний момент займається близько 50 здобувачів вищої освіти з різних факультетів нашого університету. Секційні заняття з бадмінтону проходять не тільки в спортивній залі, але й на свіжому повітрі на водній станції нашого університету. Секційні заняття з атлетизму проводить викладач Головаченко Іван Вікторович. Заняття проходять як в тренажерній залі університету імені Петра Могили, також проходять і на водній станції на тренажерах «Концепт». На даний момент відвідують близько 160 студентів нашого вузу. Зараз ми знаходимося на водній станції нашого університету, де також проходять секційні заняття з веслування, функціонального тренінгу, волейболу, міні-футболу, настільного тенісу та бадмінтону. Ці заняття відвідують всі студенти нашого університету. Зараз на сьогоднішній день приблизно 80 студентів будуть займатися в різних секціях за їхнім вибором. Секційне заняття з веслування проводить майстер спорту України, старший викладач кафедри теорії і методики фізичного виховання Бондаренко Олег Володимирович. На даний момент секцію відвідують близько 30 здобувачів вищої освіти нашого університету, які регулярно відвідують заняття і готовляться до різноманітних змагань як обласного, так і всеукраїнського рівнів. Ви зараз бачите група здобувачів вищої освіти, які вже декілька занять тренуються веслуванням, але вже мають невеличкі результати. Правильно сідають в лодку, правильно вибирають позицію і слідкують, як веслами потім почати веслування. Заняття з функціонального тренінгу проводяться для того, щоб Була якнайкраща загальна фізична підготовка наших здобувачів вищої освіти, які практикуються на такій секції, як веслування. Заняття з міні-футболу на спортивному майданчику проводить доцент кафедри теорії методики фізичного виховання, завідувач кафедри теорії методики фізичного виховання Жигадло Геннадій Біславович. Наші заняття з міні-футболу проходять вже з 2 вересня. На даний момент секцію відвідують більше 25 студентів, які постійно приходять на наші тренування. Ціль наших тренувань – це підготовка футболістів, які зможуть захищати кольори нашого університету на обласних та всеукраїнських змаганнях. Заняття з волейболу також проходять на відкритому майданчику, на свіжому повітрі. Наші здобувачі вищої освіти тренуються, як правильно виконувати передачі, удари по м'ячу, блокування. Тренер наших студентів – викладач Димов Кирило Вікторович.